Відбувається за рахунок кількох механізмів. Підвищення метаболізму. Кофеїн може збільшувати швидкість обміну речовин у стані спокою R M R Resting Metabolic Rate. Це означає, що ваше тіло спалює більше калорій, навіть коли ви не займаєтесь фізичною активністю. Деякі дослідження показують збільшення метаболізму на від п'яти до двадцяти відсотків протягом приблизно трьох годин після вживання кави. Термогенез. Кофеїн стимулює термогенез, процес вироблення тепла в організмі. Цей процес вимагає енергії, що призводить до спалювання додаткових калорій. Окислення жирів. Кофеїн може посилювати окислення жирів, тобто використання жирів як джерела енергії. Це особливо помітно під час фізичних навантажень низької та помірної інтенсивності. Механізм полягає в активації симпатичної нервової системи, що призводить до вивільнення вільних жирних кислот з жирових тканин, які потім можуть бути використані як паливо. Підвищення фізичної активності. Кофеїн є стимулятором, який може покращити фізичну витривалість та продуктивність. Це може призвести до того, що ви будете більш активними або зможете тренуватися інтенсивніше, що в свою чергу збільшить витрату калорій. Важливо зазначити, ефект може бути індивідуальним. Реакція на кофеїн може відрізнятися у різних людей залежно від таких факторів, як генетика, звичка до кофеїну, вага тіла та загальний стан здоров'я. Дозування. Щоб отримати помітний ефект на метаболізм та спалювання жиру, часто потрібні дози кофеїну від трьох до шести міліграмів на кілограм маси тіла. Проте надмірне споживання кофеїну може мати негативні наслідки, такі як прискорене серцебиття, безсоння та тривожність. Додаткові фактори. Хоча кофеїн може сприяти витраті калорій, він не є чудодійним засобом для схуднення. Його ефект буде найбільш помітним у поєднанні зі збалансованим харчуванням та регулярною фізичною активністю. Чи є у вас ще питання щодо впливу кофеїну на організм?